Було запроваджені декілька показників, вони досить прості, які, я думаю, що пересічний наш глядач теж зможе зрозуміти. Тобто, зокрема, це три відсотки дефіцит бюджету, зокрема, це шістдесят відсотків до В В П, це рівень боргу держави. Ну, тобто, образно кажучи, це нуль цілих шість десятих від усього В В П, який держава має. Є ще додаткові показники, які пов'язані з запровадженням єдиної валюти, ну тут ми зараз про це говорити не будемо. Тобто Україна знаходиться в цьому плані, перейшла з безпечної зони в зону небезпечну. І, відповідно, нам потрібно говорити про те, що єдиний рецепт, який на сьогоднішній день існує, це фактично подальше бездефіцитне існування України. Чи можна це зробити сьогодні? Оце дуже велике питання. Тобто зрозуміло, що з позиції сьогоднішнього дня це зробити неможливо. Як уряд нам намагатиметься покривати цей дефіцит будь-який, він буде намагатися все ж таки друкувати кошти. Якщо не, не буде можливості отримувати ем, додаткові кошти за кордону. Чи, тобто абсолютно класна є ідея, те, на що ставив український політикум навесні цього року, це те, що значні кошти видасть Євросоюз, але не в вигляді кредитів, а в вигляді, а в вигляді грантів. Загальна сума обіцяного там перевищила два мільярди євро. Однак, тобто гранти, зрозуміло, гранти – це фактично так звана технічна допомога, зокрема допомога уряду, і в значній мірі головна її відмінність те, що їх не потрібно повертати. Тобто вона фактично не створює майбутній тягар. Ну, ми знаємо, що на сьогоднішній день ситуація з кредитами набагато ліпша. Ми отримали фактично, отримуємо обіцяне від ем ве еф, там є запізнення з третім траншем, але він буде об'єднаним з четвертим, і десь в грудні, скоріш за все, ми його отримаємо. Йдуть кошти від Світового банку, йдуть кошти по лінії Є Б Р Р, Європейського інвестиційного банку, але це все позички. По Європейському Союзі, наскільки я пам'ятаю, там технічна допомога десь сто тридцять мільйонів, приблизно це та сума, яка отримана. Тобто, ну, приблизно одна десята, як мінімум, навіть менше. Тобто на порядок менше. Відповідно, на сьогоднішній день періодично і в рамках м, нинішньої передвиборної кампанії підіймається питання плану Маршалла. Тобто, звичайно, українські політики більше розглядають його як кошти, які можна було б надати Україні, для, ну, от, саме у вигляді безвозвратної допомоги. Ну, відповідно, на Заході, тобто більше йде прагматичних розмов, що на сьогоднішній день не сорок сьомий, сорок дев'ятий роки, і, відповідно, тоді все ж таки план Маршалла чисто виглядав саме як е, певна допомога для того, щоб Німеччина повністю не скотилася в радянський блок.
Андрію, можна уточнити, оцей відсоток, небезпечне співвідношення нашого боргу і В В П, це вперше за двадцять три роки от ми перетнули цю небезпечну позику?
Так, так, так.
Небезпечну позначку
Не за двадцять, ні.
Ми, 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 ми наближувалися, ні, ми наближувалися до неї в дев'яності роки через стрімку девальвацію і падіння В В П. Тобто ви повинні розуміти, що це, знаєте, це як дві машини, які йдуть назустріч. Тобто, по-перше, ми набираємо борги, а по-друге, в нас скорочується В В П. Через що він скорочується? Він скорочується через те, що в доларах наш В В П різко скоротився. Ну, коли ви маєте девальвацію там сімдесят відсотків, ясно, що у нас В В П в доларах відповідно і впав. А, і най, найбільша небезпека це саме становить відповідно борг зовнішній. Звичайно, тут, тут є питання, яке, напевно, ми будемо говорити, що в такій ситуації краще робити, робити реструктуризацію чи робити дефолт. Я є прибічником того, що в такій ситуації робиться реструктуризація. У двотисячному році Україна робила реструктуризацію, досить успішно потім розрахувалася за цими євробондами. А мова йде про те, що на сьогоднішній день майже всі економічні агенти, бо в нас є ще й приватний борг, це переважно борг банків і комерційних підприємств, вони свої борги реструктуризують. Тобто це в першу чергу роблять банки, майже всі вони йдуть на реструктуризацію своїх боргів, як це вони робили у восьмому-дев'ятому році. Відповідно, для мене певною мірою було дивним, що Україна вирішила сплачувати, наприклад, бонди Нафтогазу, а не реструктуризовувати їх. І відповідно, тобто ясно, що протягом найближчих чотирьох-п'яти років, я думаю, в значній мірі у нас буде стояти питання все ж таки реструктуризації боргів, а не їхньої виплати. Можливо, окремо чи особняком буде стояти тема Міжнародного валютного фонду, ну, через те, що ем ве еф це є фактично кредитор останньої інстанції. Цього року, так, ні, навіть наступного, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас буде перва, певна перерва по виплатах, бо ми зараз сплачуємо борги, які ми перед ем ве еф отримали в восьмому-десятому роках, тобто по траншах, які були отримані при Юлії Тимошенко і потім вже при уряду Януковича Азарова. Відповідно, потім у нас буде пауза там приблизно до дві тисячі сімнадцятого року, і ем ве еф, ну, перестає таким бути головним отримувачем
повернених грошей.
повернення цих позик.